Питань і два питання заслуховування наших комунальних підприємств. О, порядок денний на руках. Хто за такий порядок? Доповнення до порядку денного є? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Перше питання про затвердження положення про департамент житлово-комунального господарства міської ради в новій редакції. Доповідає заступник міського голови Анатолій Кравець. Прошу, Анатолій Васильович.
Так, пропонується вашій увазі проект рішення. Цим проектом рішення е, знову ж таки пропонується затвердити положення про департамент житлово-комунального господарства. Зміни стосуються в частині дотримання департаментом як структурним підрозділом Білоцерківської міської ради вимог положення закону про адміністративну процедуру. Тобто тут уповноваження керівника на здійснення певних процедурних дій, прийняття рішень, е, як він має діяти, які документи мають прийматися і так далі. Тому прошу підтримати це рішення. Чисто технічне, скажімо так, єдина є технічна правка. В пункті три дев'ять здійснення контролю за станом квартирного обліку та додержання житлового законодавства на підприємствах, слово «на підприємствах» просто видалити. Оцього квартирного обліку на підприємствах вже немає. Це таку допустили опечатку.
Зрозуміло. Колеги, питання є?
Розділ чотири, да, в функції повноваження, пункт чотири чотири, чотири три, якраз і є про те, що я кажу, це забезпечення дотримання адміністративної процедури.
Зрозуміло. Колеги, питання є? Якісь доповнення? Ні? Якщо ні, то хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про визначення величини опосередкованої вартості майна, оренди житла в Білоцерківській міській територіальній громаді за перший квартал двадцять п'ятого року. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується визначити величину опосередкованої вартості за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року на одну особу, тобто особ, це стосується осіб, які претендують на соці-, соціальне житло, в розмірі дев'ятсот сімдесят шість гривень двадцять дев'ять копійок.
Технічне питання, ми його проходимо періодично. Зрозуміло, Анатолій Васильович. Нема питань? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Третє питання про безоплатну передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради муніципальне шляхово-експлуатаційне управління закінчених будівельних робіт. Прошу, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту на баланс муніципального шляхоексплуатаційного управління закінчені будівництвом об'єкти – це реконструкція вуличного освітлення по місту сімнадцять об'єктів, та по селу Піщана один об'єкт, селище Терезине один об'єкт і село Шкарівка три об'єкти. Це реконструкція вуличного освітлення, для того, щоб вони могли далі утримувати, поточно ремонтувати і так далі. Забезпечити функціонування освітлення в цих селах, на цих вулицях
Зрозуміло.
і в місті.
Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, є питання? Немає. Тому хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Четверте питання про безоплатну передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка закінчених будівельних робіт. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом пропонується передати з балансу департаменту на баланс міського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка два об'єкти: реконструкція пар- парку Шевченка, облаштування пішохідної дорожки, доріжки, завершений об'єкт та реконструкція парку Шевченка біля вулиці Леся Курбаса, інший слідуючий об'єкт. Тобто два об'єкти, які були виконані у дві тисячі двадцять четвертому році, реконструкція їх і для експлуатації, утримання передати на баланс парку Шевченка.
Зрозуміло, роботи бачили всі, які проведені були. Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, нема питань? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Як пулеметом йде. Про внесення змін до, п'яте питання, про внесення змін до додатку рішення Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять третього року за номером п'ять два нуль дев'ять сорок дев'ять вісім про затвердження програми охорони довкілля в Білоцерківській міської територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Анатолій Васильович, прошу вас.
Пропонуються зміни в програму, а саме в пункт сім вісім програми «Загальний обсяг фінансування» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки додати мільйон, збільшити на мільйон чотириста тисяч гривень, тобто загальна сума міського бюджету по цій програмі тридцять два мільйони сто тридцять п'ять була, пропонується тридцять три мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч. І розподіл пропонується передбачити можливість використання в дві тисячі двадцять п'ятому році ще плюс мільйон двісті, тобто тринадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч, і в дві тисячі двадцять шостому році шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч, тобто плюс ще двісті тисяч гривень. Це в двадцять п'ятому році це можливість використання коштів екологічного фонду для здійснення заходів з благоустрою, скажімо так, в водозахисній смузі річки Рось.
Угу.
Ні, це ем, капітальний ремонт загальноміської території в районі другого провулку Партизанського, вулиці Запорізької.
Зрозуміло. Ще питання є? Немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Шосте питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг майна. Прошу, Анатолій Васильович.
Так, момент.
Що, у вас немає такого?
У мене нема проекту рішення, але наскільки я розумію, це закінчені будівництвом об'єкти, реконструкція кладовища Сухий Яр, це будівництво пам'ятників, яке було здійснено у двадцять четвертому році, а також капітальний ремонт кладовища Сухий Яр, це вхідна група, в'їзна група, як ми кажемо, тобто та частина, де ми другу частину облаштовували під другу, е, другу частину Алеї Героїв.
І тут трошки інше. Тут трошки інше. Тут передача, мабуть...
Так, а чого в порядку денному нема той, що місце? А, є, все, є. Є. А, це частина того, це облаштування відеонагляду на Алеї Героїв на Сухоярському кладовищі. Це невеличка частина того, що було зроблено.
Так, так.
Да. І туди йдуть оці всі речі. Кронштейни для кріплення камер, відеокамери і так далі.
Угу.
Прошу вибачення, я просто не додивився.
Зрозуміло. Хорошо. Колеги, є питання? Немає. Дякую, Анатолій Васильович. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Сьоме питання. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству «Комунальник» в розмірі чотириста вісімдесят три тисячі гривень, на погашення податку на додану вартість двісті шістдесят одна тисяча гривень і заборгованості з єдиного соціального внеску двісті двадцять дві тисячі гривень. Прошу підтримати. Попереднє рішення в програмі були внесені зміни стосовно фінансової підтримки. На той момент,
Вони в нас входять в програму ці кошти, так?
да, да, але на той момент коштів не було, тому внесли зміни, ми там голосували, передбачали електроенергію і погашення, можливість погашення податків.
Да? Угу. Хорошо. Добре. Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, питання є? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, колеги, дійшли ми до заслуховування наших комунальних підприємств. О, На черзі у нас перше комунальне підприємство – це інспекція з благоустрою. Є керівник. Так? Михайлович, вам всі карти в руки. Давайте, починайте, а ми тоді далі вже долучимося і запитаємо вас.
Нема смисла, бо багато, ви лучше скажіть, на чому зупинився, то я деталізую.
Давайте, скажіть, будь ласка,
Шість сторінок.
який фінансовий стан у вас підприємства? Тобто,
Прибуткові. Прибуткові, всі податки сплачуються вчасно, е, заборгованості нема по ні по зарплаті, ні по податках. І за двадцять четвертий рік отримали прибуток.
а, яка сума, щоб я не шукав тут?
Е, сто тридцять
Витрати
Юрій Миколаївич, мабуть, малий прибуток, бо не пам'ятаю. Бо був нормальний, то пам'ятаю.
мало, да.
Не говори.
Е, триста з чим-то тисяч ми за суму.
Ви ще сплачуєте потім податок на прибуток?
Податок прибуток, частина чистого прибутку, да.
Сплачуєте, так?
Да.
Да? Зрозуміло.
тисяч на чистий прибуток.
Взагалі, ваше підприємство там розшило род вашої діяльності якийсь? Чим ще, крім того, що ви займалися до цього весь час?
Ні, ну, у нас додавалося, крім того, що демонтажі, робота із населенням. І у нас в основному по зверненням громадян, от тут зараз піде, той казав жара. Значить, у нас всього там, ну, триста, триста звернень з лишнім, да, з яких сто тридцять два по ЦОРу, через ЦОР нам надають звернення, і ми їх опрацьовуємо, декілька, деякі по декілька разів, але воно вважається як одне.
Так, так, так.
І сто двадцять сім там по чисто, ну, напряму до нас, коли звернення.
Угу.
А то йдуть ще спільні там із екологією, з ка те пе, ну, з іншими службами. І всього там виходить на триста з лишнім. От, тому от так, отак, в основному, от, бо якщо ви скажете, а чого у вас тільки чотири акти чи ці
Протоколів.
чотири протоколи, а їх, да, да, їх, а їх нема коли писати.
Ну, це ж я хотів вас запитати.
Тому що у нас три чоловіки, два, я і заступник мій, це ми.
Хай зменшить податки, сплати, прибуток, хай візьмуть пару чоловік, тому що є проблема, яку треба в загальноміському масштабі, в загальногромаді вирішити.
Ну, я думаю, що, да, щоб не платити ці прибутки,
Михайлович, якщо візьмете пару чоловік, ви зможете Там скоротить прибуток той, щоб він нараховував працювати.
Та можемо попробувати це, але ж просто у нас один на війні, і він то ось ось прийде, то ось не приходить поки.
Ну, його ж нема.
Ну, дивіться, в мене теж на підприємстві вісім чоловік на війні, о, і, але я взяв тимчасово на місце їх, люди працюють.
Ну,
Ой, не можу підприємство працювати без...
ну, мало не візьмеш, треба і таких, щоб не зайнято. Зато приписів там сто п'ятнадцять, а сто п'ятнадцять приписів вони появляються в основному це при зверненнях громадян або при будь-яких зверненнях і в процесі вже даємо тоді приписи на виконання там того, чи того, чи того.
Ну, зага... е, валова, е, надход... валове надходження коштів від чого у вас саме більше йде?
Використання тимчасове місце
Технагляді
Гаражі, оці, що стоять, що ви... А, скільки зараз за, за гараж місячне оподаткування?
п'ятдесят і сто. Ну, пільгова п'ятдесят, а сто.
А, я понял, загальне.
доларів.
Та, мабуть.
Зрозуміло.
Як будуть прийняті правила благоустрою, то тоді да.
А скільки...
Коли будуть прийняті, я вже закінчу
Да.
мислю, то якщо прийняті будуть, то там буде двісті, двісті і чотириста. Тобто двісті буде пільга, двісті чотири і двісті вісім буде така, тому що там чотириста вісім.
У процентному відношенні е, скільки гаражів е, ну, оплачується? Ну, сто...
Через що у нас два, один чоловік це сто відсотків тільки сидить на гаражах і на паперах. Ну, з працівник. А один це якби половина по зверненнях теж працює, а половина роботи йдуть і теж
Опрацьовані всі гаражі?
практично так. Ну, якщо як десь нові якісь появляються, то там два, три, п'ять, то ми зразу.
Ну, зрозуміло, понятно.
Ну це в основному за окраїна.
Да. Да, да, да. Хорошо. А заборгованість по цих проплатах по гаражах є?
Є постійно, да.
Є у вас, у вас є якась, скажімо, моніторна ситуація? Ви моніторите?
Вона постійно ведеться. Бухгалтер кожну неділю передає списки.
У вас база є, да?
Да, звісно, звичайно. Хто передає, хто проплатив, їх із боржників вичерпується. І ці два чоловіки кожен день обдзванюють боржників, боржників, боржників. Навіть ті, що на війні, дзвонимо, скидуємо імето, вони оплачують.
Хорошо. Місячне надходження яке у вас взагалі на підприємство?
Ну, тисяч десь.
А?
двісті десь.
двісті тисяч?
Да, плюс-мінус.
А працюючих скільки?
Людей?
Да?
Шість.
Шість?
Ні, вісім, ну, вісім.
Ну, два на війні.
Ну, дивіться, прислухуйте, прислух, прислухайтесь до заступника міського голови по поводу збільшення трохи те саме, щоб, ну, е,
Прибираємо.
Протоколи на адмінкомісію, щоб були раз, друге, і саме підприємство має по профілю більш, ну, серйозно працювати, тому в зв'язку з тим, як будуть прийняті нові тарифи на гаражі, на використання місць загального користування чи загальноміської території, треба було взяти ще хоча б три чоловіки, щоб займатися протоколом.
да.
Коли у нас було п'ятнадцять чоловік і дванадцять, це були тільки, ну, чотири пари, які ходили, ну, по одному нельзя було, ходять по двоє.
Інспектор.
Чотири були пари.
Щоб не заблудилися, що?
Е,
Ні, поки одного б'ють, другий кричав караул.
да. Вот. Поэтому, коли було тоді, то ми тоді здавали там, скільки, триста було, да, вони соревнувалися із муніципалами, хто більше. Ось, ну, да.
Стало більше охоронні функції, зараз треба їм цим займатися.
Але у нас тоді люди були, це, розумієте, коли люди виходять на, на маршрут, це як ППСники, поліція, вони виходять, ну, вони як, як на охоту. Виходять і на порушення. Ага, там є, склали протокол. Там десь щось склали протокол. Це кожен день було там один, два, а то й три протоколи.
Угу.
І коли за рік там виходить, о, серйозна сума. І по протоколах, і все. А зараз ми з Майбородою тільки розгрібаємо звернення ЦОРа, звернення задачі заступників міського голови, міського голови, архітектура, земельщики. В общем, оце тільки звернення. Ви бачите, скільки?
Одні депутати вас не тривожать.
триста, да, депутатські звернення, це триста з лишнім, це тільки звернення. А їх же опрацьовувати треба детально.
Тому подивіться, щоб розширення штату, щоб не платити ті кошти е, податок, а лучше ж їх дати людині і збільшити ефективність.
триста двадцять. Ну, це вийшли на таку суму, будемо думати.
Подивіться. Хорошо. Колеги, є питання? Немає?
Якусь людину дві взяти.
Хорошо. Ну що, ми заслухали, прийняли до відома. Дякую. Так. Заслуговуємо звіт інформацію начальника комунального підприємства «Міська служба замовника». Іван Петрович, прошу. Кривенко Іван Петрович.
Почати загальних чи теж будемо?
Іван Петрович, давайте в такому самому е, в такому самому форматі будемо те саме. Е, розкажіть, щоб ми не бігали по бумагах, фінансовий стан. Які труднощі у вас зараз? І який фінансовий стан? В принципі, я знаю наглядно.
Е, е, Підприємство у нас є декілька направлень, але саме проблемне направлення — це гуртожитки. І проблема, ну, основна проблема в електропостачанні. Так як е, підприємство здійснюється надання послуг з електропостачання, газопостачання.
І місячне нарахування за електропостачання в гуртожитках в районі півтора мільйона. Е, Процент проплати за прошлий рік, е, в принципі, скажу, не- непоганий, дев'яносто три з половиною проценти. Це процент непоганий. Але в грошовому еквіваленті за рік це недоплати мільйон двісті п'ятнадцять тисяч. Це вже кошти вроді би і великі. Е, Скажу більше того, що заборгованість по електроенергії е, пошти не зросла, пошти. Е, Оце останні пару місяців, у зимні місяці, там набагато більше електроенергії, тому тут трошки є. Але за літні місяці трошки підтягуємо.
Угу.
А так, по аварійним виїздам, по дезінфекції, по дератизації, дезінфекції, по проблем немає. Заборгованості по зарплаті немає, по податках немає, все сплачено, все
Місячне надходження на підприємство яке у вас? Загальне?
в загальному десь два з половиною мільйони.
Два з половиною мільйона?
Так.
Два з половиною мільйона, полтора мільйона десь приблизно тільки нарахування йде про обласні, які...
Дивіться, у нас, да, ми це два з половиною із аварійних зусиль.
Е...
Гуртожиток ми, у нас є окремо ведемо звіт, десь нарахування по гуртожитках два, два сто загальне нарахування.
Ну, я понял. Ну, а надхо...
Мільйон, мільйон п'ятсот, у, у січні місяці було мільйон вісімсот по гуртожитках нарахування за електроенергію. В процентному відношенні це десь виходить сімдесят п'ять вісімдесят процентів за одну електроенергію.
Ну, а надходження...
А надходження дев'яносто, дев'яносто п'ять, оце зараз у,
е... Ні, ви мене не зрозуміли. У вас е, мільйон вісімсот було, останній місяць було мільйон вісімсот, да? Е, нарахування за електроенергію.
да, мільйон, останній місяць мільйон сімсот, січень був мільйон вісімсот.
За електро... Ну, хай буде мільйон сімсот. А скільки було е, нарахування за всі гуртожитки, е, за комунальні послуги, за все?
Якщо в тому місяці мільйон п'ятсот, то два мільйони виходить за все нарахування. По гуртожитку.
Тобто у вас маржа п'ятсот гривень? По п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч. Так? Так? І туди ще входить плюс газ.
Та я розумію, я дивлюся на ваші ці самі.
То я тут
То, е, чуєте, скоро вас не...
вісімдесят процентів йде на одну електроенергію. Я рахую, з загальної суми вісімдесят процентів на електроенергію.
Ну, ви таки не знайшли е, ну, способу, щоб якось боротися з цим. Неплатників вже багато у вас?
Багато. Багато. Е, зараз, ну, Перше. Е, почти щомісячно бухгалтери, раз в квартал це сто відсотків, кожному боржнику обзванює. Щомісячно, ви теж, мабуть, бачили, що вішаємо об'яви про те, що яке на місяць нарахування, скільки сплатили, тому що дуже багато зав'язано на місячному нарахуванні. Далі, дуже багато за цей рік е, договорів реструктуризації. Бо людей стараємося, бо не можемо подати в суд, дуже багато немає в нас договорів. Люди знають, що і не йдуть. То на що цього ми їх ви- виділяємо, заключаємо договір реструктуризації, і тоді в нас є ще підстава подати на е, е, суд. п'ятсот тисяч, звісно, прош, за прошлий рік ми мільйон десь подали на, на суд.
Претензійна робота ведеться? На мільйон.
Так, так.
Я зрозуміло.
Але у нас е, вся проблема, я завжди казав, і тепер повторюся, у виконавців.
Ну, та я розумію, я в цій, е, так само працюю в цій сфері і знаю. Дивіться, е, ви ж не контролюєте, скільки споживає одна кімната е, електроенергії.
Ні, не можу.
Не контролюєте. Там може стояти один чайник, а може стояти п'ять чайників стояти.
Ну, може, але ну, ні.
Ну. А в них, а в, а в цієї кімнати може бути нарахування загальне, блін, вісімдесят сім гривнів. Наприклад.
Ну, тут від кількості людей залежить, так.
О.
Да.
А за електроенергію вже сто гривнів, а не вважаючи води і все остальне. Блін.
Тут питання в чому?
А суть питання в тому, що треба думати, як переходити е, на е, ліч...
По, по лічильники по комунікації.
Звісно.
Значить, дивіться. Е, прошлий рік ми, прошлий рік, дивіться, ми пробували це робити.
Бо воно так і буде, блін.
У нас є такі гуртожитки, які е, більшість гуртожитків це гуртожитки. Загальною кухнею, загальним туалетом і загальним цим. Є такі гуртожитки в Січневій тридцять три, у них е, все в кімнаті. У них навіть стоять е, по, возле кімнати лічильники, ну, не, не робочі.
Ну, я знаю. тридцять три тридцять три А.
тридцять три дроб один у нас, не тридцять три, тридцять три, а це вже е, цього, старого ЖЕКа.
А, я понял.
І ми пробували прошлий рік вести розмову із енергопостачальною компанією, ми приїздили з Савченком і з Матвійчуком говорили про те, щоб провести ці роботи, провести проектну документацію зробити, порахували, скільки це буде все основно коштувати. То тільки за проектну документацію РЕС около мільйона за тих умов. Тому кошти не виділили, тому ми поки відмовилися від цього. Ми, не, ми на цьому не зосереджені, ми пробуємо, ми шукаємо, але це дуже великі кошти. А ще плюс до того, що далі реконструкцію провести. Це, ну, великі кошти.
Ну, лічильники РЕС за свої кошти встановлює.
Ні.
Чому?
РЕС все за ваш рахунок, а ми то тільки приймемо, якщо ви нам дасте все е, роздільний.
Це вони по квартирні роблять за свої, бо вони знають, чого вони роблять. А тут я ще тоді займався цим питанням, от по сто п'ятнадцятому, і по Некрасова везде.
Та ні, ні, тут.
Що нельзя? Є блок.
Даже на блок нельзя поставити е, лічильник, чого? Тому що в них йде електропостачання, йде в стіні, в одній кімнаті, а все ж йде на другу кімнату.
Та ми знаємо.
Там одна сім'я живе, тут друга.
сто двадцятий гуртожиток, така сама система, що не можна їх відключити, те саме. Я в курсі, як це воно робить, але, але якщо ми будемо, ну, йти отак далі, е, розуміючи, що там е, у відсотковому, ще раз скажу, е, десь приблизно, ну, ну, під тридцять п'ять, мабуть, відсотків це зйомних кімнат, не менше, може і більше навіть, блін. О. І вони, може, і платять власникам, а власники не платять. А світло відключити, я знаю, що відключають потім
Але.
халепа, заступник міського голови.
Ну, дивіться, я дуже, дуже на прямих контактах із е, директором обласної патрульної компанії Соколюк Світланою Леонідовною. Ну, як бачите, поки з нею порозуміння знаходимо. Вона, ну,
А платні послуги у вас є?
так, звісно. Звісно, ми, е, що у нас платні послуги, дивіться, ми обслуговуємо, е, до, до нас звертаються і школи, і садочки, і десь їм там поміняти труби, десь якийсь кусочок поміняти, десь е, якусь електропроводку зробити.
Що у вас платні послуги?
Ми дератизація, дезінсекція дуже багато надаємо по підприємствах, по ларьках.
Все, добре.
Дезінсекція дуже багато надаємо. Що там у нас ще? Очистка каналізації. Ми, кстати, в е, прошлому році нам, нам видали, дали допомогу французи поворотну, то ми купили промивочну машину, цю, е, яка водою, це ще плюс будемо збільшувати. Е, а, промивка систем водопостачання е, дуже дуже багато. Всі школи, всі О С Б Б.
Так, скільки у вас по штату працюючих?
сорок.
сорок чоловік.
Так.
Із цих сорока четверо на війні, так?
Два. Ще раз.
Четверо на війні з цих сорока.
Троє. Троє і вже один погиб.
Один загинув. Да.
Один загинув, так.
Угу. Проблема в, в людях є?
Е, ну, дивіться. Скоротилися до мінімуму. Щоб не накручувати. Зараз на цьому мінімумі, слава Богу, проблем нема. Хоча, ну, скоротилося, у нас був в бригаді аварійний водій, був е, слюсар і електрик, зараз тільки слюсар і електрик, хтось з них водій. На, на всі бригади хватає, є зварювальник, е, ну, по мінімуму, і слава Богу, Проблема.
Зрозуміло.
Обслуговуємо це бригада, обслуговує і гуртожитки, і ЖЕКи в вечірній час, і О С Б Б, плюс ще, що садочки, школи звертаються дуже часто.
Угу.
І аварійний департамент теж.
Зрозуміло. Питання є, колеги? Немає. Ну що, ви заслухали, прийняли до відома, дякую вам. Все, колеги.